Вітаю! Я Дмитро, CAD BIM Експерт. Це серія відео SketchUp підтримка першої лінії. В цьому відео я розповім про створення аккаунту Trimble SketchUp. Крок перший. Підтвердіть запрошення, яке ви отримали від Trimble. Для цього необхідно натиснути на кнопку Click Here, яка буде у вашому електронному листі. Після підтвердження у вас має відкритися сторінка для реєстрації. Якщо раптом ваша сторінка для реєстрації не відкрилася, переходьте за адресою sketchup крапка com. Далі натисніть Sign In і слідкуйте за наступними інструкціями. Крок другий. Після того, як ми опинилися на сторінці реєстрації, створюйте аккаунт з email, який ви вказали у формі замовлення. Крок третій. Для підтвердження email надійде код. Введіть код у відповідне поле. І останній крок. Заходьте до аккаунту, використовуючи ваші облікові дані, а саме ваш email та пароль. На цьому все. Щиро вдячний вам за перегляд. Від вас вподобайка та підписка, від мене ще більше цікавих відео зі всесвіту CAD та bim. Поділіться цим відео принаймні з трьома друзями та слідкуйте за моїми новинами у соціальних мережах. На все добре!